Привіт, глядачі і просто фанати мого каналу. Сьогодні я з вами MaKs PLaY, і ми продовжуємо грати в нашу любиму ігру Agar.io. Так, заходимо в ігру. До того часу, поки я грав без зйомок, я вже накопив собі 17 уровень. Давайте подивимось, що я встиг за той час награти. Набрав я трохи монет. Купив ще один скін додатковий. Так. I love I you friend. Ну, я таким грав. Ну, давайте так, напишемо на ми сьогодні ми пограємо за рейтинг. Так, заходимо сюди. Давай ще раз. Щось воно не дуже хоче міняти мову. Ну, давай. Давай, давай. Так, давайте напишемо Red. Ліги. Правильно? Думаю, що правильно. Ну, да, правильно. Так. Приступаємо до самої ж ігри. Так. Бачите? Так, ми в нас вже 34 маси, це вже 36. Тепер ми можемо роздвоїтися. Ого, ого, чувак, чувак. Не змогли ми з'їсти цього чувака. Ну нічого, нічого. Зараз ми продовжимо і може нам вдасться навіть зайняти якесь місце в топі. Я думаю, що у нас це вийде разом з вами, так? Так. А тим часом, поки що казати, ми набрали кучу маси. І зараз ми будемо ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ми програли поки що. Но ми вже непогано були начало, що набрали 242 маси. Ну, то що все дуже мало, давайте посередині ще раз. Я дуже хочу попасти в топ. Так, аж аж. Так. Давайте, давайте, давайте. Так, знов все починаємо заново. Ну, давайте я наберу 100 маси. Хоп. Включу камеру. А хоча не буду включати я камеру. Так, 100 маси тут буде дуже просто набрати, так, ну, бачите. Воу-воу-воу-воу, знову кормить. Так, знову мене підкормили. Все, 100 маси набрали. I love you. Я дуже хочу. Щоб ми і то, да. Ми все-таки вже набрали більше маси. Ще трохи, і У нас буде 300 маси. Так. Ні, роздвоїтися ми все-таки не будемо. Тільки головне правило Agar.io. Ніколи не роздвоїтись більше, ніж на дві частини, бо можуть з'їсти, може статися, що хочеш. Давай, давай, давай. Так. Ой, ой-ой-ой, який чувачок. Давайте за ним попливемо. Ну, ви поняли. Я думаю, ви поняли. І з'їмо його. Так, тим часом у нас вже 410 маси, це вже нормально. Ні, я знаю цю уловку, він у нас буде зараз типа тім, тім, але насправді він зараз, ми до нього підпливемо, і він нас з'їсть. Воу, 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 воу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ні, все-таки я не поведуся на його приманки того банана. Так. О, дивіться, як файно. О, ні! Фух, ми вижили, ми вижили. Це вже добре. Так. Давай, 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 давай. О, який чувачок класний. За ним! Давай, опа. І ми його з'їли. Ну, а зараз оцей постарається мене з'їсти. Я це добре знаю. Я це знаю добре. Ой-ой-ой, який великий пливе. Так, давайте подивимось, хто і на якому ми вже місці в топі. Ми вже в топі на 25-му місці. Ну, нормально, як для початку. Нас хтось скинув на 26. Як він посмів? О, да, 23, нормально, 20. Ми вже війшли в топ-20. Ой-ой-ой-ой-ой, тут чувак зараз постарається нас з'їсти. Ні-ні-ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй. Ні, все-таки нас з'їли. Но ми набрали були 423 маси, що нормально. Давайте ще глянемо, скільки нам до нового уровня. А до нового уровня нам ще лишилося 10 з чимось тисяч. Ну, то не дуже так і багато. Без зйомок я постараюся знову новий уровень набрати, але може і навіть получиться. Я ще не знаю. Ну, давайте будемо продовжувати. Давайте я включу камеру, як ми наберемо 100 маси. Раз, два, три. Так, набрав я вже 100 маси. Ну, давайте продовжимо. Ой, чувачок, який гарний. Догі, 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 догі. Ой, там місяць летить. Фух, якби не той чувак, я би не знаю. Нас би вже, певно, з'їли. То, певно, 100%. Просто 100% нас би вже з'їли. 2, 200 маси. Ну, нормально, як для початку. Давай. Вон чувак. Опа. Нормально, я так. Нормально, нормально. Угу. А тим часом серія вже йде 6 хвилин. Ну, за 6 хвилин ми вже встигли набрати було 400 маси. Ну, давайте постараємося набрати трохи більше, щоб. Ой-ой-ой-ой, чувачку, дякую, тому що на тім. Він нас підкормив. Так, думаю, що ми наберемо більше маси і попадемо в топ. Давайте подивимося, яке ми місце. 19, ми в топі 20. Да-да-да-да-да-да.
334 маси. Ну, нормально, нормально, нормально. Ой-ой-ой, який тут великий летить. Щось мені дуже страшно. Хто знає, але може він зараз захоче мене з'їсти. Ні, ми туди не полетимо, бо я знаю, що він, якщо бачить багато маленьких, то він не роздвоїться і з'їдає всіх на раз. Так що то буде дуже великий фейл, якщо він нас з'їсть. Ну, ми вже набираємо потрохи нашу масу. Думаю, що ми відновимо. Так, я коло кута, не можна до кута ніколи під'єднатися, оскільки побачить, що ти коло кута, оп, вже ми добралися до 17-го місця в топі. Так, в новому агарю коти вже так в часті Петрі. А, короче. Блін. Та блін. Давай. Да. Ми просто взули їх. Взули, взули. Давай, чувак. Ой-ой-ой-ой-ой. Короче, я... Oh my God, все-таки він нас з'їв. Но ми попали в топ-10 і набрали 681 масу. Ну, нормально, нормально. Спитаєтеся, звідки я знаю, в яке ми місце попали, без того, щоб включати топи, то я вам зараз покажу, як мене з'їдять. Так. Угу. Так. Давай, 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 давай. Постараємось набрати якомога більше маси і забрати перше місце. Ну, перше місце я аж так не гарантую, но ми вже потрохи набираємо масу жирка. Давайте, як знову наберу 100 маси, то включу камеру. Раз, два, три. Так, камеру я включив. Но 200 маси у мене не просто так. Тільки що, як я виключив камеру, розбився якийсь чувак і віддав всю масу мені. Тим краще для мене. Тому в мене зараз є вже 200 маси. Так, думаєте, роздвоїтись? А давай. Опа! Хорош, хорош. Так, ну нормально, ми поїли нормально. Ми вже підходимо знову до тої самої маси. Давайте я включу топ, щоб ви бачили, на якому я вже місці. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй, з'їли мене. Якби я не знобив з тим маленьким, може би мене і не з'їли. Ну, давайте я знову наберу 100 маси і включу камеру. Раз, два, три. Так, я включив камеру на 97, просто за мною погналися. Я думав, якби мене зараз з'їли, то ви би вже не побачили, що сталося. А так, то ви бачите, що я зараз вже набираю потрохи масу. Так, почекайте хвилину. Так, я продовжую, мене просто люкли, але масу я все-таки не загубив, так що можна сказати, що ми продовжуємо. Так. Набрав я вже 130 маси. Ну, нормально. Колумбія, Колумбія, давай. Давай, Колумбія, ходи сюди. Колумбія, а ну кс-кс-кс. Не, нечемна Колумбія, не хоче йти в мене. Не хоче, просто не хоче. Так, ну, то нічого. Ми продовжуємо, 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 продовжуємо і ще раз продовжуємо. Так, ой, чувак тут з'єднується, все, мені зараз буде хана, по суті. А хоча ні, ні. Все-таки я вижив. Я не знаю, але мені все-таки нині везе якось в цій серії. Оп! Ахахаха. Ми більше від цього чувака, тому ми можемо його з'їсти. Так, чекайте знову хвилинку. Так, і знову ми продовжуємо. Щось мене в цій серії дуже часто відволікають. Ну, то нічого. Я виживаю. Ой-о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 й. Оба. Оп, оп, оп. Wait. Wait, wait, да. ХМС. Сюда, сюда, ХМС. Please, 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 please. Сюда. Go, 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 go. Go to me. Да, 1000 маси. Ми побили рекорд, попали на сьоме місце. Да, за цю серію у нас щось дуже багато екшену, но ще такого не було ні в одній серії, де б ми так набрали. Ну, було в одній серії. Це сама перша серія, де я набрав так, що попав на четверте місце. Ну, а то не то. Тут ми, бачите, уміло зіграли, тому і зайняли місце в топі 10. Восьме. Так що це нормально. Так, в мене є маленький розвідчик. Хочеш? Хочеш мого маленького розвідчика? Давай, давай, давай. На-на-на-на-на. Ой-ой-ой-ой, він з'їв мого маленького розвідчика задарма. Як він міг? Ну нічого, ми все-таки. О, да, маленького розвідчика на такого можна проміняти. Правда? Хто згіден, ставте лайк. Угу. Просто обов'язково ставте лайк. Без лайків не буде нових серій, а без нових серій нічого. Ой-ой-ой-ой, там дуже великий летить. Давай, USA. Давай, штат. Давайте, штати, їжте мене. United States. United States of America. Давай так, оцей чувак в тупіку, оп. І USA. Все, загинули двоє. Так, ми сьоме місце. Нормально, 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 нормально. Давайте, давайте віддаємо масу быстро в одну, одну ногу, в одну, в одну. Так. Так, яке ми місце? Сьоме. Ну, давайте. О, да. Ой-ой-ой, ми вже тут не проліземо. Куди що ж робити? Я ж в тупіку. Я ж в тупіку. Ой, да. Там чувак розбився. Польща, а ти не хочеш, щоб я тебе з'їв?
Стомп, стомп. Ой-ой-ой-ой, я розбив маленького і все, і мені капець, я тікаю. Да, все-таки <laughs> на Берлін. Ну, ми багато втратили. Якби я не розбив того свого, ми би, може, і може б ми і виграли цей топ-1, але ні. Все-таки ми все програли. Ну, таке буває в кожного ютубера. Ну, то нічого, нічого. Ми наберемо, думаю, наново все, то правда? Так. Давайте, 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 давай. Давай, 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 давай. Отлично, отлично, отлично. 50 маси вже є. Ну, давайте знову наберу 100 маси. І включу відео. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, раз. Навіть довго чекати не прийшлося, як я в житті 100 маси набрав. Просто в мене влетів один чувак і зразу віддав мені своїх 100 маси. Йой-йой-йой. Опс. У мене скоро виключиться планшет, так що скоро прийдеться нашу серію закінчувати. Ну от, мене і з'їло. Давайте на оцьому моменті ми і закінчимо. Да. А ще я забув вам показати, де я показую, яке я місце в топі зайняв. Вот, бачите, оце вот 6. Топ position, яке місце я зайняв в топі. Так що на цьому наша серія підходить до кінця. Всім удачі, всім па.